Вітаю, любі шестикласники! Розглянемо тему додавання двох дробів з різними знаменниками. Для цього до 3 чотирнадцятих додамо 5 двадцять перших. Щоб додати дроби з різними знаменниками, достатньо звести ці дроби до спільного знаменника, а потім додати їх за правилом додавання дробів з однаковими знаменниками. Це правило проілюстроване у вигляді формули внизу на нашій дошці. І так, шукаємо найменший спільний знаменник наших дробів. Найменший спільний знаменник дробів 3 чотирнадцятих і 5 двадцять перших – це є найменше спільне кратне чисел, які є знаменниками, тобто чисел 14 і 21. Найменшим спільним кратним цих чисел є число 42. Як знаходити найменше спільне кратне двох чисел, ти можеш переглянути в попередньому відео. А тепер ми визначимо додаткові множники для кожного з дробів. Для цього ми 42 поділимо на кожен зі знаменників по черзі. Ділимо 42 на 14, маємо 3, і це наш перший додатковий множник. Підписуємо його над першим дробом. Поділимо тепер 42 на другий знаменник на 21. Маємо 2. І це додатковий множник для другого дробу. Тепер домножимо кожен дріб на відповідний додатковий множник. 3 помножити на 3 буде 9. 3 на 14 ми вже визначили, що це буде 42. Додаємо 5 помножене на 2, то це є 10. 21 на 2 – 42. Маємо суму двох дробів зі спільним знаменником. Отже, додаємо до 9 10, це буде 19, і записуємо спільний знаменник 42. Додамо до 1 п'ятнадцятої 7 двадцятих. Визначимо найменше спільне кратне чисел, які є знаменниками наших дробів. А це число 60, оскільки воно ділиться і на 15, і на 20. Це і є наш найменший спільний знаменник для даних дробів. Визначимо додаткові множники, поділивши наш знаменник 60 майбутній, да, на кожен із поданих знаменників. 60 поділити на 15, то це є 4. І це є перший додатковий множник, тобто додатковий множник для першого дробу. Поділимо 60 на 20, і це є 3. Тобто це другий додатковий множник для другого дробу. Множимо кожен дріб на відповідний додатковий множник. 1 на 4 – це 4, 15 на 4 – це 60, плюс 7 на 3 – 21, 20 на 3 – 60.
Додаємо чисельники. 4 плюс 21 – це буде 25. Знаменник записуємо спільний. Бачимо, що результатом є скоротний дріб. Отже, скорочуємо. І чисельник і знаменник даного дробу можна поділити на 5. 25 поділити на 5 – це 5. 60 поділити на 5 – це 12. Отже, маємо результат 5 дванадцятих. Додамо до 4 сьомих 3 п'ятих. Знайдемо НСК знаменників, а саме чисел 7 і 5. Числа 7 і 5 є взаємно простими, тому найменшим спільним кратним буде їх добуток, тобто число 35. Коли в нас виникає така ситуація, що найменшим спільним кратним є добуток даних знаменників, то ми відразу визначаємо додаткові множники для кожного з дробів. Перший дріб мені треба буде домножувати на знаменник другого дробу, тобто на 5, а другий дріб на знаменник першого дробу, тобто на 7. Таким чином множимо 5 на 4 – це 20, 7 на 5 – це буде 35. Плюс 3 на 7 – це 21. Ну і звісно, що 5 на 7 – це також 35. Це буде дорівнювати. І так, додаємо чисельники наших нових дробів. 40 і 21 буде 41, а спільний знаменник 35. Даний дріб є неправильним, тому залишити відповідь у результаті неправильного дробу є невірним. Отже, нам доведеться виділити цілу частину із нашого неправильного дробу. Тобто перетворимо даний дріб на мішане число. Для цього я поділю 41 на 35. Ми знаємо, що дробова риска замінює знак поділити. 41 35 поміщується один раз, і остача у нас при цьому залишається 6. Отже, маємо право написати, що це в нас 1 ціла, остача буде 6, а знаменник у нас буде 35. Тобто 41 35 дорівнює 1,6 35.